В ході освоєння коштів за Кіотським протоколом Шепетівському медичному училищу було виділено понад п'ять мільйонів гривень. Аби освоїти ці кошти, в навчальному закладі розпочали ремонтні роботи. Проте будівельна фірма, яка займалась утепленням даху, свою роботу виконала неякісно.
Осінню дві тисячі дванадцятого року, десь в середині вересня, розпочалися роботи по встановленню вікон і роботи по проведенню затепленню даху. Е, Роботи по проведенню даху були виконані неякісно, затоплені всі навчальні аудиторії третього поверху, вестибюлі, коридори третього поверху, актова зала і спортивна зала.
В грудні дві тисячі дванадцятого року керівництво медичного училища звернулось до незалежного експерта, аби той оцінив суму завданих збитків. В акті, який був складений по завершенню експертизи, зазначалась сума понад сто шістдесят тисяч гривень. Наразі роботи по відновленню даху не ведуться. З квітня дві тисячі тринадцятого року утепленням фасаду та внутрішнім ремонтом займається вже інша будівельна фірма.
Неодноразово ми зверталися до замовника, до генерального підрядника е, з приводу тієї ситуації критичної, яка сталася в нашому навчальному закладі внаслідок ви- ними виконання робіт, але відповіді на наші запитання ми не отримали. Е, До сьогоднішнього дня в нас не ведуться роботи на даху, е, не відновлені роботи на третьому поверсі, ремонтні роботи згідно завданих збитків.
До початку навчального року залишається лише два тижні. Але чи зможе Альма-Матер прийняти своїх студентів, залишається під питанням. Адже наразі майже весь третій поверх навчального закладу непридатний для навчання. Дарина Денисенко, Віталій Кривенко, Шепетівського району для інформаційного випуску.